Всім привіт. По-перше, хочу всім подякувати, що сьогодні тут зібралися, а також дотерпіли до цього моменту. Радий бачити сьогодні багато знайомих облич, а також познайомитися з новими людьми. Насправді дуже приємно, що у нас настільки багато крутих хлопців та дівчат і роблять дуже круті продукти. Отже, трішки про нас. Я є CEO та співзасновник компанії Lionwood Software. Ми в основному спеціалізуємося на розробці програмного забезпечення для Сполучених Штатів та країн Європи. Ми вже 6 років на ринку, нас майже вже під 100 працівників. І ми, окрім розробки і допомоги консалтингу іншим компаніям, так само вирішили створити свій власний продукт, про який я розкажу згодом. Отже, тепер розкажу про наш продукт навчання і технології, скорочено НІТ. Історія сягає з 2019 року. Один з співзасновників компанії Юрій Каміновський, він є мій брат та операційний директор компанії. Зараз він на сході України боронить в лавах Збройних сил України, за що йому дуже велика подяка. Дякую. Отже, мій брат до роботи в ІТ працював вчителем в школі, і в нього завжди була мрія автоматизувати та покращити процес навчання в школах. І цю ідею він виношував разом з нами в компанії. І вже в 2020 році ми вже почали розробляти цей продукт. Якраз коли почалася пандемія, це додало нам стимулу більше працювати над внутрішнім продуктом. З чого ми починали? Ми поговорили з кількома школами і взяли 5 шкіл, які готові бути нашими бета-тестерами, і ми почали з ними співпрацювати. Вже наприкінці 2021 року Львівська міська рада проводила всеукраїнський конкурс на найкращу платформу, щоб працювати у Львівській МТГ. Отже, в фіналі нас комісія визнала найкращою платформою, і в результаті ми почали з ними співпрацю. Так що у вересні вже 2022 року в нас вже було підключено 127 шкіл Львівського МТГ. На даний момент у нас вже є 160 підключених шкіл, 6 областей. До речі, десь буквально за пару хвилин до виступу мені подзвонили, що ми підключаємо ще 7-му область, що може не радувати.
Люблю такі сюрпризи. Щодо користувачів, у нас вже є 300 тисяч користувачів активних. Також ми ще співпрацюємо з школою з Польщі, тобто в нас вже є покриття двох країн. Наша команда складається саме проекту навчання технології, 30 працівників, які займаються розробкою, впровадженням, тестуванням, support. Дуже важливо підтримувати всіх користувачів, допомагати, покращувати, щоб було зручно працювати з платформою. Тобто в нас є і підтримка і голосова, і в месенджерах, Телеграмі, Вайбері, інше. Само собою, ця історія є, ну, така більш була соціальна для початку. Відповідно, ми інвестували власних коштів на суму 28 мільйонів гривень, тому що ми розуміли, наскільки це зараз є актуально та потрібно. Рухаємося далі. Основні виклики, над якими ми працюємо і вирішуємо, це є бюрократія, паперова робота, мотивація для учнів, школярів та війна ковід. З основних моментів давайте розберемося в наступному слайді. Так, отже, бюрократія. Це ми вирішуємо за допомогою інструментів дистанційного навчання. Проблема з мотивацією, ми це вирішуємо олімпіадами, які я згодом розкажу про це все. І ковід та війна – це психологічна підтримка. Отже, рухаємося далі. Які в нас є інструменти для освіти? Для нас є кілька категорій користувачів. Це є учні, вчителі, звісно, батьки та адміністрація школи, яка любить кастомізувати під кожну свою школу, клас, різні налаштування в електронному щоденнику. Отже, учні. Учні мають можливість користуватися платформою онлайні, в вебі та за допомогою мобільного застосунку iOS, Android. Вони мають можливість користуватися щоденниками, навчальними матеріалами, завантажити домашнє завдання, отримувати оцінку. Якщо в них є якісь коментарі, вони можуть так само засобами комунікації, які є вже в нашій системі, можуть спілкуватися напряму з вчителем. Тобто не потрібно писати в телеграми, вайбери вчителям, це все в одній платформі. Заходиш, пишеш, здаєш домашні, поправляєш, все зручно, все класно. Отже, для батьків. Батьки завжди хотіли найкращого для своїх дітей. Особисто так я вважаю для себе точно. Тож ми вважаємо, що батьки мають мати можливість бачити, як їхня дитина розвивається, що в неї виходить добре, де потрібно покращити, або навіть побачити, які в неї є хороші таланти до якогось предмету. Отже, батьки можуть з телефону чи з ноутбука переглядати розклад класу, оцінки своїх дітей та також табель.
Отже, для вчителів та адміністрації школи є можливість генерувати розклад, переглядати аналітику успішності по учнях та, як я вже згадував, комунікаційний розділ, де можна переписуватися, а також у режимі відеодзвінків, аудіодзвінків спілкуватися з вчителями. Також батьки мають можливість організовувати батьківські збори на платформі. Вчителі можуть розділяти навіть на групи класів. Наприклад, я знаю, англійська мова, коли беруть дві групи класів, розділяють. Відповідно, дитина має кілька чатів, де вона може комунікувати, переписуватися, відео, аудіо. Також є сповіщення, які нагадують про початок уроку, щоб не пропустити нічого важливого. Наступний функціонал. Так, генератор розкладу я вже сказав, журнали класу, план навчання. Це все дуже зручно наповнюється, а також в майбутньому можна редагувати, доповнювати. Кожна школа, кожен клас має дуже різні тонкі налаштування. Деякі школи вчаться по чисельнику, знаменнику. Деколи буває, що якийсь клас один може вчитися по чисельнику або знаменнику. Різний період канікул. Тобто система максимально адаптивна і можна підкоригувати під кожен клас. Далі сторінка журнал змін. Це є потрібно для того, щоб можна було бачити, хто що і вносив які зміни в систему. Що це означає? Тобто, якщо хтось змінив оцінку чи десь зробив якусь дію, завжди можна подивитися, хто це зробив і для чого це зробив. Ось для адміністрації шкіл сторінка користувачі є для того, щоб можна було вносити користувачів, назначати їх у відповідні класи та комунікувати з ними. І основний такий ще момент – облік відвідування, щоб бачити, коли користувачі пропускають навчання по поважній причині чи не по поважній. Тобто це є для молодших класів. Отже, переходимо плавно до нашого другого виклику – психологічна підтримка. Перепрошую. Так. Отже, 75% батьків стверджують, що їхні діти демонструють ті чи інші ознаки психотравматизації і, відповідно, потребують допомоги. Починаючи з 2014 року, а також підсилюючи це у 2022 році, під час повномасштабної війни багато учнів стикнулися з потребою в психологічній підтримці. І тому наша компанія організувала спільно з USAID та ГО «Молоді ініціативні» арт-терапію для учнів з міста Скадовськ, які зараз знаходяться під окупацією. Було залучено 16 психологів, які 3 місяці пропрацьовували з ними і через мистецтво виявляли свої емоції та плавно проходили цю всю підтримку.
Отже, рухаємося далі. Всеукраїнські олімпіади. Наша платформа називається «Навчання технологій», скорочено НІТ. А ще один, як сказати, на базі нашої платформи продукт – це є квести і тести, скорочено КІТ. Ці олімпіади ми розпочинали з 2022 року. Провели ми їх вже в лютому та в травні. Які ми ставили перед собою цілі? Ми хотіли заохотити дітей вчитися, покращити свої знання. А як це можна змотивувати дитину, щоб вона вчилася? Звісно, це має бути винагороджувати чимось, і ми зробили призовий фонд. Отже, в травні 2023 року ми розіграли призовий фонд 560 тисяч гривень, і 21 учень отримали призи. За перші місця по паралелях класу по 50 тисяч гривень, друге місце 20 тисяч і третє місце 10 тисяч гривень. Розробляючи квести і тести, ми розуміли, що в даний час є повітряні тривоги, є загроза, що наш ворог по нас буде стріляти. Відповідно, ми враховували всі аспекти при проведенні олімпіади, що можна було б для конкретної області поставити олімпіаду на паузу, щоб після цього, як дитина вернеться з укриття, могла продовжити олімпіаду. Також підвищили безпеку і покращили, щоб збої в мережі інтернет ніяк не впливали на тести. Тут, до речі, на слайді є зараз мій брат Юрій. Він отримав поранення, тому він тут зараз з костелями. Це один з переможців, який отримав сертифікат 50 тисяч гривень. Що дуже сильно мене мотивувало, це ми проводили потім опитування переможців, на що вони потратять кошти. І дуже було приємно, що вони вкладають в дуже такі високі цілі. Вони думають про майбутню освіту, думають про своє житло. Тобто не на якісь дрібниці витрачають, а хочуть покращити, хочуть подорожувати, хочуть пізнавати світ. І, відповідно, ми знаємо, що наша нація зараз от дуже класно росте. І, можливо, навіть вони будуть набагато краще за нас. Отже, наступне, зараз я вам пропоную подивитися відео про олімпіаду, яку ми проводили в травні. Це буде краще, ніж будь-які слова. Можна, будь ласка, звук? Угу. Добре.
Отже, це зараз на відео, це було другий етап наших олімпіад. Після проведення першого етапу онлайн топ-10 учнів з кожної паралелі перейшли до другого етапу і були запрошені до Львова на другий етап, де ми проводили у Львів Тех Сіті. Це була парковка, захищене місце, де ми могли не переживати за повітряні тривоги. Всі переможці, які попали в другий етап, незалежно де вони живуть в Україні, мали можливість до нас приїхати до Львова, і ми їм компенсовували доїзд. В першу чергу ми завжди хотіли зробити це як свято, щоб мотивувати учнів брати в олімпіаді участь, а також щоб вони покращили свої знання. І дуже було приємно бачити навіть у фіналі учнів, які брали вже ще раз участь, тобто вони вже другий раз підряд брали участь, тільки вже в іншому предметі. Ще трошки розкажу за самі олімпіади. Це не є просте тестування, де там питання, відповідь і більше все. Це є комплексна система, де ми можемо конфігурувати всі питання, картинка, анімація. Тобто в нас є графічний дизайнер, який промальовує анімацію, картинки, щоб все було максимально дружньо і класно, і люди, проходячи ці тестування, відчувають, що вони є якби учасниками квесту якогось, а не просто проходять якусь ще одну олімпіаду. Розкажу також, що після якраз цих олімпіад до нас зверталися різні компанії, різні школи, приватні школи, щоб ми допомогли в організації олімпіад для набору в їхні школи. І так само ми по цьому напрямку з ними співпрацюємо. Якщо у вас Будуть якісь питання, то в наш стенд в навчанні технологій знаходиться по цю сторону справа. Дівчата вам дадуть відповідь на будь-які ваші запитання. Також запрошуємо переглядати наш YouTube канал. Там у нас є відео, яке ви щойно бачили, а також попередня олімпіада і інтерв'ю учасників, які проходили в другий етап і перемагали на олімпіадах. Також хотів би зазначити, що ми прийняли рішення для нових шкіл для навчального року 2023-2024 всі нові школи підключати безкоштовно, абсолютно безкоштовно. Тобто ви можете подаватися до нас, ми вас підключаємо і можете користуватися платформою.